Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Ось таку чудо хатинку на зимову рибалку я змайстрував, зараз доробляю на санках, не потопаю ще під низом пінопласт копчений, щоб в раді чого случая не утонула. Ось таке отоплення, зараз буду його вдосконалювати. Це удочки, це другий стілець для рибалки. Також є столик, на якому можна пообідати, контейнери два штуки, на яких можна і продукти. Також є от педаль, можна, удочки от працюють. От працюють удочки від педалі, можна рукою. І також від вітру зроблено. Також отоплення дороблю. Треба виставляти рівно, тому що задуває збоку, так тягне, а задуває. І лунки буде вставлятися, щоб не піддувало. Такі дві лунки. Ну, тут двері закриваються. Тут витяжка. Ну, я неї перероблю, щоб вона прямо йшла. І стоїть вентилятор для удочок, який буде механічно при вітру. Зараз вітру немає, буде працювати. Також тут зроблено задні відсіки, положити різний рибацький реманент. Можна тягнути взад, можна і вперед тягнути. Також ще багато тут що доробити. Можна от вручну брати удочку, от вручну, рукою, ногою, від вітру. І от удочки працюють от механічно. І вони зйомні, знімаються. Отак. Також полочки. І вага десь, наприклад, кілограм 100 цієї чудо хатинки. Ну, так на глаз оприділив. Вікна поробив з такої прозрачної плівки, щоб не замерзало, без стекла, без нічого. Верх знімається буквально за минуту. От вітер щось трошки почав, і вже удочки почали шевелитися трошки. От. Ну, вітру немає, вентилятором не прокручує маховика.
Всім бажаю всього найкращого, здоров'я, успіхів, слава Богу.